Сьогодні у Павлограді попрощались з дев'ятирічною Валерією. третього червня дитина зникла в німецькому місті Дебельн. За тиждень її тіло виявили в лісі за чотири кілометри від дому.
Тільки другого числа в неділю перебалакали. Ми по неділям, суботам, неділям дзвонили їм. І все, ми тільки перебалакали з нею. Взяли, навіть так вийшло, обично темно було. А то днем позвонили, ще не стемніло. Лерочка, ти ж в отпуск, собираєшся на канікули. Да, дедушка, я приїду. Я їй показав, глянь, Лерочка, клубника, черешня буде. І все, пройшовся по городу. Дідусь, я приїду на канікули, приїду.
Дівчинку поховали на кладовищі мікрорайону Ер Те Ес. Попрощатися з Валерією прийшли багато містян – родичі, вчителі, сусіди, а також батьки однокласників дівчини.
Господи, помилуй. Саме ясне спасіння душ наших, Господи, помилуй.
Підозрюваний у вбивстві Валерії тридцятишестирічний громадянин Молдови. чотирнадцятого червня його заарештували у Чехії.